Вітаю, друзі! Закінчується 2024 рік. Зазвичай наприкінці року аналізують і підбивають підсумки і ставлять цілі на майбутнє. Я вирішив поцікавитись в учасників телерадіопроекту «Унікальна людина», як це вони роблять. І водночас розпитати про творчі успіхи і про перемоги, про те, що мотивує в умовах війни і про те, що болить, про родинні звичаї і традиції у різдвяно-новорічні дні, а також послухати пісні і вірші в авторському виконанні. Сьогодні ми з вами побуваємо у Вінниці віртуально. На скайп-зв'язку Галина Рибачук-Прач, українська поетеса і прозаїкиня, авторка 11 книг. Пані Галино, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Чим запам'ятався вам 2024 рік, який добігає кінця?
Чим запам'ятався? Хорошим. З чого починати? З хорошого чи з не дуже? Хорошого так це зі світлого.
Починайте зі світлого.
З хорошого це в мене вийшли у світ дві мої нові книжечки. Це «Таємниця старої черешні» та «Пригоди Назарчика в курнику». Це книжечка Білінг англійською, українською мовами. З хорошого, з позитивного, це такі,
Це англійською вперше у вас?
так, англійською це вперше зроблено переклад і така двостороння книжечка Білінг.
То я вас вітаю, бо я знаю, що у вас німецькою був переклад, так?
Побачила світ і вже пішла. Дякую. Так, так.
Прошу.
Багато зустрічей було з дітками, як у Вінниці, так на Волині, у Львові, тобто у багатьох містах, школах, бібліотеках. Це дуже тішить і приємні враження все-таки переважають, якби такий трішки негатив. Ось. І ще, звичайно, навіює смуток і назавжди залишиться в пам'яті з кожної з нас це війна.
А що вам гріє душу і серце в такий важкий час? Війна.
Спілкування. Спілкування з моїми котиками, спілкування з родиною, зустрічі, знову ж таки зустрічі, знову ж таки діти, знову ж таки мої читачі, знову ж таки нові, хороші, хороші новини і спілкування з природою, подорожі, ну, все-все в комплексі.
Я прочитав один із ваших віршів, який датований 2018 роком. І там є такі рядки, ви здивувалися, то це ж не так давно було, але вже і справді 6 років тому. І там є такі рядки. Зима сьогодні у думках, якась напрочуд мила. А яка для вас нинішня зима?
Нинішня зима, можна сказати, щойно почалась, ще хоч грудень вже місяць добігає завершення, всі вже налаштовані на різдвяні і новорічні свята, але вона не настільки мила, як була в 18-му році. В 18-му році було більше тепла, більше добра, більше все-таки надії, хоч війна вже в нас була. І тоді, як і зараз, мене тішили мої книги, мої новостворені діти. В родині всі були живі, здорові. І це мене дуже тішало. А на сьогодні трішки смуток прокрадається в душу, заселяється. Ось, але віра і надія знову ж таки робить мої дні світлішими, теплішими. А яка буде зима, ми побачимо. Ще 2 місяці у нас є часу. Я дуже сподіваюся, що вона також буде Чистою, світлою, морозною, яка буде вселяти віру, надію і любов.
В нинішніх умовах під час війни кожен українець має знайти свою місію у цій війні. А яка ваша місія?
На сьогоднішній день це просвітництво і, звичайно, волонтерська допомога. Допомога більш нашим Збройним силам. Я чим можу і як можу, стараюсь все-таки полегшити їх перебування на передовій. Працюємо з волонтерами в волонтерському цеху, плетемо сітки, кікімори і так далі. Тобто ми не так допомагаємо, ми допомагаємо і нашим військовим зберегти їх життя, але ми допомагаємо їх захистити нас. Тобто ми захищаємо і цими своїми діями і себе. А просвітництво – це, звичайно, сіяти добро, сіяти віру, надію, любов до життя, любов до України серед молодого покоління. Я вважаю, що на сьогоднішній день це для мене такі самі-самі-самі важливі моменти.
За кілька годин до етеру у вас була якась зустріч, дуже важлива зустріч. Ви повернулися звідти і ще досі перебуваєте під враженням тієї зустрічі, я бачу. Я бачу по вас, що вам непросто, що вам важко.
Так.
Я дякую, що ви погодились на спілкування. Поділіться, будь ласка, що це була за зустріч, наскільки вона була важливою для вас і про що там йшлося?
Це була акція, яка відбувається в багатьох містах України на сьогоднішній день і в теперішній час. Вони проходять досить часто. Це підтримку наших військових полонених і зниклих безвісті. Ми не даємо забути про наших героїв, про наших захисників владі, командуванню і суспільству, тому що вони мають бути всі повернені додому, знайдені і повернені. Серед них є і мій племінник, якого я дуже люблю, і також ми всі його чекаємо додому. Це 95-та бригада.
Ви маєте якусь інформацію про нього? Чи десь ви спілкувалися раніше, підтримували зв'язок, а потім він зник? Чи яка історія?
Ні, трішки інформація є. Він був на позиції. В цей час відбувся мінометний обстріл, і після цього нам прийшло повідомлення, що він зник безвісти. Так, якось так.
Всі намагання ваші достукатися, розшукати, дали якусь вам додаткову інформацію і надію?
Поки що ні.
Поки що ні.
Поки що ні, але надія, ви знаєте, вмирає останньою, тому що поки ми його не знайшли, поки його нам не повернули, ми віримо, ну, ви розумієте, в якому значенні не повернули. Поки він не повернувся додому, ми знаємо і чекаємо, і віримо в те, що він живим повернеться додому.
Так.
Це ми цього чекаємо і віримо в це, що він десь є, і його просто потрібно знайти, де він є і коли він повернеться.
Ця зустріч і ця акція для вас була дуже важлива. Ви відчули якусь, бодай трішки, психологічну підтримку, бо ви могли озвучити свою позицію разом з однодумцями?
Так, звичайно, це дуже важливі такі акції, взагалі дуже важливі, тому що вони стимулюють, по-перше, не забувати, що у нас іде війна, не забувати, що ми це одне ціле з військовими і що їх захист, ми захищаємо, допомагаємо їм, вони захищають нас. І вони не мають зникати безслідно. Жодна людина не може зникнути безслідно. Кожна людина має знайтись. І оця підтримка, там було дуже багато представників різних частин військових, і кожним були з прапорами, з лозунгами. Ця акція проходила, це, ну, мирна така акція, і нам підтримка була також від водіїв транспорту, вони сигналили, підтримували нас, також і махали цими прапорцями і всіляко підтримували, розуміючи, яка зараз ситуація важка. Ця підтримка відчувається. І ми також підтримуємо всіх і одне одного.
Молитовні несу я звернення до престолу могутнього Бога, почекаю твого повернення із війни, із страшної дороги. Хай завжди буде поруч з тобою янгол, твій охоронець незмінний, хай кривавого виведе бою, хай тебе проведе через міни. Огортаю тебе я молитвою, що йде від серця до серця. Повертайся живим із битви, заховавши на пам'ять берці.
Зараз дуже важкий час, багато негативних новин, багато тривожних новин. Як ви захищаєтесь від таких новин? Чи є у вас якісь свої рецепти?
Звичайно.
Ви їдете на дачу і там знаходите для себе якийсь позитив чи ні?
Так, звичайно, я їду, раз, ну, зараз вже холодно, там такої роботи немає, але там в мене живуть не тільки вдома, але й на дачі є сусідські котики, і котики, які прибігають просто на гостину, бо знають, що я вже приїду і щось їм таке смачненьке привезу. І це є такий спосіб медитації своєрідної, оце спілкування з навколишнім світом, з довкіллям і в тиші. Це дуже важливо, коли тебе оточують ці маленькі пухнастики, яким ти також приносиш якби користь і радість, тому що вони зможуть поїсти, поластитись біля тебе. І це є дуже такі позитивні моменти, і це дуже гарно діє на психіку, насправді, це спілкування.
Угу. А що для вас в житті є театром, де треба грати свою роль?
От саме такі моменти, про які я щойно вам розповідала, це, мабуть, відповідають на ваше, дають відповідь на ваше запитання, тому що коли спілкуєшся, наче і граєш роль, і в той же час ти є самим собою. Ну, тобто воно співпадає одне з одним. Так, відбувається таке гармонійне спілкування самим з собою і з довкіллям, з котиками, і там горобчики часом прилітають. Ну, всі хочуть їсти. От таке спілкування, так, мабуть, це є відповідь на ваше запитання. А ще є такий момент, коли я також спілкуюсь, ну, дуже багато з малечею, з дітками. І ви знаєте, я теж якби є сама собою, <laughs> проявляється якась дитина, така душа і таке спілкування, такий енергообмін між нами. Ну, це також дуже-дуже-дуже корисно, таке спілкування, воно надихає, воно заспокоює, воно вселяє віру, надію. Ну, якось так на сьогодні.
Чи дозволяєте ви собі бути нещирою в поезії?
Ви знаєте, якщо брати поезію, вона завжди в мене, це мої відчуття, це мої почуття, це моє бачення. Там нещирість в мене не проходить. Це як поклик душі, думки, роздум. Ну, це все, ні, там не можна бути нещирою. Якщо, звичайно, можливо писати на замовлення, але я не пишу на замовлення, я пишу покликом душі і серця.
І тому це поезія, це ваша сповідь, швидше за все, так?
Так, так, якби, ну, і це не тільки якби про мене і особисто, це моє бачення, мої щирі мої почуття, відчуття того, що відбувається не тільки особисто зі мною, а якби в довкіллі.
Угу.
Я лечу на побачення крізь стіну з заметілями, де до місця призначення зруйнувались мости, крижаними долинами, мов по лезу, стежинами, обгорнувшись хустиною, я йду крізь світи. Хуртовина все тішиться, вітер сніг розпорошує, замітає протоптані потаємні сліди. Хоч ці двері зачинені і пороги завіяні, серце б'ється схвильовано і шепоче: іди. Я спішу на побачення, бо воно має значення, щоб не стерти із пам'яті те, що душу ятрить, що у снах колисалося, що у пісні співалося, що сміялось і плакало, а тепер лиш мовчить.
Я на вашій сторінці переглядав ваші світлини і зрозумів, що ви любите подорожувати, так?
Так.
Так. А подорожі для вас це, власне, що?
Ну от, це також релакс, це пізнання світу, це спілкування з рідними, тому що подорожуємо ми все-таки або з онуком, з донькою, там, з родиною, або, ну, коли я сама, це вже я поглиблююсь, заглиблююсь, занурююсь якби свої думки, свої бачення, тоді це йде як медитація особиста. А так це ще більше зближення, Такі цікаві моменти. Це дуже важливо, це дає натхнення щось створити нове, проаналізувати паралельні, наприклад, світи, це буде, мабуть, а чому? Можливо, і світи, і життя, наприклад, у нас в Україні, десь за кордоном, десь, наприклад, в одному населеному пункті, в іншому населеному пункті. Це пізнання світу, і воно постійно відбувається. Це зближує, здружує і робить світ, якби моє життя, я буду казати про себе, кращим.
А яка страва у вашій родині є традиційною на столі на Різдво і на Новий рік?
Дуже цікаво. Ну, на Різдво це, мабуть, у всіх традиційна страва, це кутя, перш за все. Ну, звичайно, мусять бути вареники і пиріжки. Наче їх пончиками називають, такі кругленькі, з цукровою пудрою зверху. Ось туди ми начиняємо і повидлом, і там всякими такими солодощами, а потім ще новорічну ніч, кожен витягує щось своє, і там є ще записочки в вареничках. Ну, коротше, це цілий процес і цілий такий ритуал.
Ви загадували коли-небудь, чи загадуєте, можливо, бажання на Новий рік?
І кожен, та, в принципі, так інколи буває, але зараз, як на сьогоднішній день, це одне бажання, таке саме сильне.
Так.
Але ви знаєте, бували випадки в мене, колись давно-давно я навіть і не мріяла, ну, якби, що я буду щось писати, видавати, що я буду спілкуватися. Я навіть не підозрювала, що мене чекає в цьому житті. Коли мені було десь років 40, я навіть думки і гадки не мала, що це може так змінитися. І що взагалі можуть бути такі зміни. Але таку якось настав час, коли я почала писати, а потім я загадувала такі бажання видавати. Перш за все, в мене було поштовхом такий видати для дітей щось. Але наразі вийшло, що вийшло навпаки, спочатку поетична збірочка появилась. Так, я загадувала такі бажання, але це, ну, не знаю, це, мабуть, моя праця більш, я так думаю. Ну, вони здійснилися.
Але оці записочки – це своєрідне самонавіювання, таке підштовхування.
Так, і
Я написала записочку, значить, я мушу досягти цього.
так. Підштовхування до дії. Так, оце вже в тебе підсвідомості я собі заклала, я це маю зробити.
Угу. А згадайте, будь ласка, улюблений фільм вашого дитинства про Різдво і Новий рік.
І я це роблю. Знаєте, я щось тих часів фільм про Різдво. Ой, ви знаєте, я не можу згадати, не можу я цього пригадати.
Не пригадується.
Тоді я пам'ятаю, знаєте, який фільм? Не про Різдво. <laughs> Якщо можна, я озвучу, це такий фільм, який закарбувався мені дуже, це було десь роки, може, мені 5, а може 6, а може ще менше я була, я не знаю.
А який?
Тато мій був кіномеханіком в селі.
Угу.
І отже, я постійно відвідувала, з ним була в клубі, там ходила, дивилась кіно, це таке. Але поз дитячих фільмів я не пам'ятаю жодного. Єдине, я запам'ятала фільм з дитинства, з такого раннього, це коли тато приїжджав, і в нас була біла грубка, і на цій грубці він екраном, коли він з подорожі чергової своєї приїжджав, обіжаючи навколишні села, і приїжджав, і він показував вдома на грубці фільми. І ось цей фільм я запам'ятала дуже добре, це індійський фільм «Зіта і Гіта». І «Квітка в пилюці» ще був. Ось такі оці два фільми, бо всі сиділи, бо прибігали сусіди, всі сиділи, дивились, переживали і плакали. Але це був не фільм не про Новий рік, це був фільм про життя. І я його запам'ятала.
Мабуть, тому й запам'ятався він вам, що він був не в клубі, а дома.
Так,
Тобто це було щось не...
так, він був вдома.
Бо кіно в клубі для вас була буденна подія, так? Оскільки ви донька кіномеханіка.
Так, так, мабуть, що так.
<laughs>
Чекаю знову я Різдва, думки бентежать душу, в камині вогник виграє, він спокій мій порушив. А за вікном ще сніг з дощем гуляє по проспекту, і з ними віхола, взірець зимового проекту. Перегонки з морозом йде, хто швидший, хто сильніший, гуляє віхола, мете із другом найвірнішим. А я шукаю крізь пітьму чарівну зірку різдвяну. Знайшовши, я для всіх прошу квітучу долю, як весну.
Якби була можливість повернутися в минуле, що ви взяли б звідти?
Оскільки людей вже повернути не можна, правильно. Я би з дитинства взяла, смішно, можливо, це видасться смішним, але тато нам читав завжди казки. І на столі лежала така товстелезна книга казок. Я дослівно не можу сказати, як вона називалась, але це були східні казки про Шахрізаду, там, про подорожі, про мандрівки. І ось ця книжка, він завжди нам її вечорами читав, ці казки на ніч. І вони дуже цікаві. І я потім довго шукала цю книжку, я її не змогла знайти. Я не знаю, куди вона ділась, пройшло багато років. Ну, я цю книжку, оце б я забрала.
Для вас, як дитячої письменниці сьогодні, як ви вважаєте, оті казки відіграли важливу роль в формуванні особистості, в розвитку творчої уяви і цікавості до книги?
Думаю, що так. Та в нас не тільки ці казки, в нас завжди було дуже багато книг, різних журналів, навіть польською, білоруською мовою. Тато завжди дуже багато преси виписував, і дитячої також. Так що в нас цього було вдосталь. Просто цю книгу тато якось її завжди оберігав, і вона от саме чому цю книгу. І вона була в нас на очах на столі. Це була як настільна книга, яку він читав завжди. Ось, так, звичайно, це подорожі, це пригоди, це мандрівки. Мабуть, воно десь у мене все-таки в підсвідомості закладено. І так, мабуть, я думаю, що все-таки щось дало.
Ну і ваш, насамкінець, ваш прогноз на 2025 рік. Яким буде цей рік? Наступний рік?
Дуже хочу, щоб він був таким сніжним, білосніжним, зимово чистим, квітучим, плодовитим і порадував золотом осені, врожаями. Але це мої мрії. Я дуже хочу, щоб він був мирним, переможним, щоб всі повернулись у свої родини. Але нам ще багато треба буде чого зробити для цього.
Він буде непростим, скажу так. Я не хочу говорити негативно, що він буде, наприклад, там дуже важким. Я скажу так, він буде непростим, нелегким, але ми це подолаємо. Ми це переживемо. Буде так, як ми цього будемо бажати, і наскільки щиро ми цього будемо бажати, і настільки, як ми і скільки будемо прикладати зусиль, щоб він був саме таким. Защемить, закричить, зарегоче, буревієм вірветься у сни і повідає вісті пророчі всім про велич моєї землі. Розжену я всі біди піснями, словом ніжним стихію змирю, проторую стежки між ярами, прославляючи землю свою. Я дитина твоя, Україно, твоя квітка, травинка, роса, і молитва моя щиро лине, і в обійми бере небеса. В ній за кожну родину, дитину, за батьків і сестер, і братів, за єдину соборну країну стоголосо відлунює спів, душі чисті її підхопили, понесли на батьківський поріг, щоб послав він моїй Україні миром скроплений свій оберіг.
Галина Рибачук-Прач, українська поетеса і прозаїкиня, авторка 16 книг. Світлих і мирних свят вам і творчого натхнення. Україні перемоги над клятим ворогом. Слава Україні!
Героям слава!